Ес бе у викрила у Чернігові агентку еф ес бе, яка готувала новий удар рашистів по північних регіонах України. Під час затримання жінка намагалася видалити листування зі своїм куратором та розбити смартфон, щоб позбутися речових доказів. За матеріалами справи фігуранткою є тридцятидев'ятирічна місцева жителька, яка потрапила до уваги окупантів через телеграм-канали з пошуку легких заробітків. Після вербування жінку відрядили на Київщину, де вона намагалася виявити і передати ворогу геолокації аеродромів з бойовими гелікоптерами. І, як встановило розслідування, агентка отримала від еф ес бе навіть маршрутний лист із орієнтовними адресами можливого базування військових об'єктів, біля яких вона просто мала провести дорозвідку. Втім, у ньому, у цьому листі, не було жодних актуальних координат Сил оборони України. А після того, як ця жінка не виявила оборонних об'єктів за координаторами, за координатами, то вона повернулася до Чернігова для того, аби коригувати повітряні атаки рашистів по місцевих військкоматах. І от за інструкцією російської спецслужби вона орендувала квартиру у дев'ятиповерховому будинку, який знаходиться біля те це ка. На підвіконні помешкання жінка встановила телефонну камеру з віддаленим доступом для еф ес бе. У такий спосіб рашисти сподівалися відстежити час, коли на об'єкті в те це ка найбільше буде зосереджено військовозобов'язаних, і планували вдарити по них ракетою.